Тарас Григорович Шевченко, Думка. Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді, веселі, дівочі, літа мої молоді, марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, співаючи, мов пташка без волі Нащо ж мені краса моя, коли нема долі. Тяжко мені сиротою на сім світі жити, Свої люди, мов чужі, ні з ким говорити, Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, мов голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає і не чує. Чужі люди не спитають та й на що питати. Нехай плаче, сиротина, нехай літа тратить, плачте, серце, плачте, очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, Щоб вітри почули, Щоб понесли, буйнесеньки за синє море, Чернявому, зродливому на лютиє горе.